На Вінниччині для ветеранів війни влаштували екскурсію по туристичних візитівках. Свою мандрівку військові розпочали з палацу княгині Марії Щербатової у Немирові. Учасники заходу почули історію знаменитого роду та насолодились мальовничими краєвидами навколо маєтку. У музеї Миколи Леонтовича військові дізнались багато цікавого про творчість і життєвий шлях відомого на весь світ українського композитора. Наших захисників гостинно зустріли працівники сироварні товариства «Ронко» в селі Карабелівка. Присутні ознайомилися з традиціями сироваріння та скуштували різноманітні види сирів.
Мені, чесно кажучи, запам'яталось все. Дуже класний захід. Такі заходи, я скажу, такі заходи, вони відволікають людей від поранень, від повсякденності цієї. От. Це дуже класні емоціоні... емоції. От, ну, класно. Дякую, супер.
Позитивні враження. Чекаю <laughs> на іпотерапію, так сказати, на конні піші прогулки. Ну, а так, враження, ну, чудові, говорю. Особливо це місце, натуральний сир, природа завжди радує. Багато цікавого знав теж за нашого видатного земляка, композитора.
Військові відвідали туристичний кінний клуб, де мали змогу прогулятися верхи, а ще насолодилися співом учасниць народного аматорського фольклорного колективу «Добродеї» та посмакували стравами, приготовленими на багатті.
В таких місцях ветерани можуть емоційно розслабитися, вони більш, ну, психологічно тут більш стабільна така обстановка, і природа, тварини, коні, діти, люди, вони на, ну, дають свій якийсь такий релакс і свою створюють певну атмосферу, яку ніде не знайдеш, я думаю.
Це, безумовно, важлива річ. Зачасту, ну, хлопці просто мовчки сприймають інформацію, але вже потім вони всі щиро дякують, тому що, як вони кажуть, ми отримали ту відключку, ну, яка їм дуже-дуже необхідна. Кажуть, навіть хоч на якихось там півгодини, півдня забути про свої страхи, переживання, це для них, ну, суттєво важливо.
Тур для військових організовано Департаментом соціальної та молодіжної політики спільно з Департаментом міжнародного співробітництва та регіонального розвитку обласної військової адміністрації.
В області дуже активно впроваджується питання ветеранської політики і є відповідний наказ начальника обласної військової адміністрації про те, що на наш департамент покладено для ветеранів, ветеранок провести проматури. Наші хлопці узнають, наші туристичні оператори, наші екскурсоводи на Вінниччині. Вони можуть познайомитися з тими цікавинками, які є, які дуже достойні уваги і Щоб більшість населення, більшість українців все ж таки знали, що у нас є місця, які не гірші, ніж світові дестинації туристичні.
Такі туристичні тури на користь нашим захисникам, бо допомагають відволіктися від бойового досвіду, позбутися психологічної напруги та побачити щось нове.